Щодня о дев'ятій ранку вся Україна зупиняється на хвилину, щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників у війні з російським агресором. У Житомирі на майдані Корольова облаштують конструкцію «Алея героїв, які загинули за Україну». Таке рішення ухвалили на сьогоднішньому засіданні виконкому міської ради.
На сьогоднішній день загиблих у нас п'ятсот вісімдесят шість. Департаментом містобудування та земельних відносин розроблено ескіз металевої конструкції, яка буде розміщена на місці вшанування пам'яті загиблих захисників і захисниць України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Алея складатиметься із дванадцяти секцій, поки планують встановити десять. На кожній з них розмістять по шістдесят фотогероїв.
Фотографії були зібрані управлінням у справах ветеранів війни та Центром соціальних служб. На сьогоднішній день ця робота вже закінчена. Було зібрано фото в форматі А чотири, і внизу буде за-, буде зазначено прізвище, ім'я по батькові загиблого героя, дата народження, дата смерті.
З місцевого бюджету на облаштування місця для вшанування пам'яті загиблих воїнів виділили майже шістсот тисяч гривень.
Тендер вже проведений щодо закупівлі металу. Оголошений переможець та в даний момент заключається договір на поставку даного металу. Другий тендер проводиться закупівля екобонду, оголошено повторний тендер. Також зараз підписується договір вже з рекламним агентством, яке, яке буде редагувати фото, наносити плівку.
Перед самою алеєю буде місце для встановлення лампадок і покладання квітів. У Житомирській міській раді розповіли, така конструкція є тимчасовою.
Після завершення воєнного стану в Україні буде розроблена архітектурна концепція для загального вшанування всіх героїв України. Тобто буде один великий проєкт, в якому ми вшануємо пам'ять всіх героїв.
А поки планують облаштувати алею до двадцять дев'ятого серпня, тобто Дня пам'яті захисників України. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.